Так, шановні клієнти, це мініатюрна версія нашого насоса. Він іде для невеличкої ями, але дуже довгої, на верха. Там тридцять метрів яма. Насос буде десь по центру ставитися. Спецвиконання. Не трьохметровий насос іде, а насос іде менший. Він іде загальна довжина десь два метри. Також зі змішуючим пристроєм, щоб навколо себе можна було перемішувати. Або ж просто ставите замість викачки на перемішку шлангу такого плану. Це, до речі, якщо необхідна така шланга, можна під замовлення також замовити така шланга. Шланга асенізаційно, напірно всмоктуюча. Вона йде резинова, прорезинена і згафрірована, гофрірованою спіраллю пластиком. Дуже хороші шланги, сто другий діаметр, вона надягається відразу на вихід із насосу. Ну, це кусок, щоб ви розуміли, п'ятнадцять метрів. Ну, такого плану ви можете замовляти продукцію. Насос фекальний для навозу. Ну, це клієнт замовив відразу з електродвігателем, тому що все їде в одну сторону, а доставка зараз, можна сказати, дорогенька. От такого плану обладнання, звертайтеся, купляйте. До речі, ці шланги ви можете купляти на бочки М Ж Т без проблем.